Доброго дня. На Сумщині збережений ресурсний потенціал для виробництва сільськогосподарської продукції та продовольства. Традиційними залишаються в цьому році ті культури, які вирощувалися і в попередні роки, і займатимуть найбільшу частку в структурі посівних площ. Це, зокрема, пшениця, кукурудза на зерно, соняшник, соя та ріпак. В цьому році загальна посівна площа оцінюється в масштабах одного мільйона двадцяти п'яти тисяч гектар. Це менше порівняно із попереднім роком на п'ять відсотків, що пов'язано із безпекою проведення відповідних робіт на прикордонних територіях нашої області. Загалом такі культури, як пшениця, соя, ріпак, збільшується посівна площа відповідно до минулого року. Такі культури, як кукурудза на зерно, соняшник, відповідно площа буде менше, порівнюючи із минулим роком. На це впливає ринкова ситуація, яка склалася за підсумками минулого зернового періоду і поточного зернового періоду. Щодо загальних обсягів виробництва, то прогнозується загальне виробництво зернових культур в обсязі три цілих чотири десятих мільйони тонн і олійного насіння на рівні один цілих одна десята мільйони тонн. Цього буде достатньо для забезпечення регіональних потреб і формування товарних партій відповідної продукції для реалізації в інші області і її подальшого експорту. Наразі проводяться роботи щодо підживлення озимих культур. Загалом, за підсумками посівної, осінньої, минулорічної, під урожай дві тисячі двадцять четвертого року у нас площа озимих зернових культур становить сто п'ятдесят три тисячі гектари. Це більше порівняно із попереднім періодом на двадцять три відсотки. Значна площа у нас збільшилася по озимій пшениці. Зокрема, вона становить на сьогодні сто сорок сім тисяч гектарів. Це більше порівнюючи з попереднім періодом на двадцять шість відсотків. Також збільшилася площа під озимим ріпаком. Під урожай цього року площа становить шістдесят чотири цілих одну десяту тисячі гектарів, що більше порівнюючи із попереднім періодом на сорок один відсоток.
За інформацією інстит... науковців Інституту сільського господарства Північного Сходу, життєдіяль... життєздатність рослин вона є високою, і загалом посіви озимих культур знаходяться в доброму та задовільному стані. На території, є, на території Сумської області є площі, які потребують обстеження і в разі необхідності подальшого розмінування. Виходячи із плану заходів, пов'язаних з обстеженням і очищенням від вибухонебезпечних предметів земель сільськогосподарського призначення Сумської області, який затверджений головою Сумської обласної державної адміністрації, начальником обласної військової адміністрації ще на початку лютого, для відповідних робіт визначені площі обсягом вісімдесят чотири цілих сім десятих гектара. Відповідні роботи вже проводяться. За даними Головного управління Д С Н С в Сумській області, наразі обстежено десять цілих чотири десятих гектари відповідних земель. Це площі, які знаходяться в Березівській сільській раді і Попівській сільській раді. Відповідні роботи проводяться і надалі. Те, що стосується державної фінансової підтримки галузі сільського господарства. В цьому році удосконалена програма банківського кредитування «Доступні кредити п'ять сім дев'ять». Зокрема, аграрії мають можливість залучити для поповнення обігових коштів банківські кредити в суми до дев'яноста мільйонів гривень. Відповідно, є пільгове використання даних кредитів і ставка по їх користуванню становить три відсотки. Термін користування відповідними кредитами він рік до тридцять першого березня наступного року. Відповідні кредити за даною програмою можна буде отримати для інвестиційних цілей. При цьому в перші два роки користування даним кредитом банківська ставка становить лише один відсоток, наступні роки вона збільшується до п'яти відсотків. Це привабливі умови для отримання відповідних сум коштів для ведення своєї господарської діяльності. Зокрема, за підсумками січня-лютого цього року тридцять чотири суб'єкти агропромислового комплексу Сумської області залучили кредити за даною програмою в сумі сто п'ятнадцять мільйонів гривень.
Далі, Міністерством агропромислового розвитку, Міністерством сільськ... аграрної політики і продовольства України в цьому році е, планується запровадити фінансову підтримку для малих форм господарювання. Відповідний порядок фінансової підтримки він розробляється і передбачається надання субвенції для е, землекористувачів. Це і фермерське господарства, і фізичні особи-підприємці, і домогосподарства, які обробляють до ста двадцяти гектарів. Зокрема, якщо дана господарська діяльність ведеться на деокупованих територіях, то відповідна підтримка буде становити вісім тисяч гривень на один гектар. І якщо це інші території, то відповідна допомога буде становити чотири тисячі гривень на один гектар. Планується, що дана програма почне працювати з травня цього року. Також Мінагрополітики запроваджується механізм фінансової підтримки сільгосптоваровиробників щодо придбання техніки і обладнання вітчизняного виробництва. Готується відповідний порядок, який передбачатиме компенсацію затрат по придбання нової техніки і обладнання в сумі двадцять п'ять відсотків від її загальної вартості. Даний механізм планується, що розпочнеться в квітні цього року. Також на території області здійснюють різні програми підтримки міжнародні організації. Зокрема, вже працює програма щодо надання підтримки шляхом передачі малим формам господарювання, які обробляють до п'ятисот гектарів, насіння ярої пшениці. Відповідна реєстрація здійснюється наразі і триватиме до десятого березня, то відповідні суб'єкти господарської діяльності, які працюють на території нашої області, мають можливість подати відповідну заявку на отримання посівного матеріалу. Загалом в області створений штаб щодо сприяння проведенню комплексу сільськогосподарських робіт у дві тисячі двадцять четвертому році. Даний штаб він включає в себе представників галузевих асоціацій нашої області, які працюють в напрямку сільського господарства, також районні адміністрації, Представників структурних підрозділів обласної адміністрації, територіальних підрозділів, центральних органів виконавчої влади, які розташовані на території нашої області. Також це представники Нацполіції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Зональної служби правопорядку, територіального центру комплектування, тактичних угрупувань військ, Прикордонної служби України. І їхня робота буде пов'язана на розгляд тих проблемних питань, які виникають в аграріїв під час проведення різних напрямків сільськогосподарських робіт. Також додаткову інформацію щодо е, фінансової підтримки, підтримки міжнародних організацій, різні питання, з якими стикаються сільгосптоваровиробники, можна отримати на офіційному сайті Департаменту агропромислового розвитку Сумської обласної державної адміністрації і на офіційній сторінці департаменту в соціальній мережі Facebook. Дякую.